У мене на екрані є три прямокутники, і ми можемо побачити, що мені дали їх розміри. Ось це у нас довжина прямокутника, а ось це ширина його. Ось так. Якщо ми подивимося на блакитну фігуру, ми можемо помітити, що ширина і довжина цієї фігури у нас однакові. Тобто це у нас насправді квадрат, а не прямокутник. Отож, я хочу дізнатися, скільки ж місця ці фігури займають у мене на екрані. І для того, щоб це зробити, мені потрібно знайти їх площу. Адже площа показує, скільки якийсь предмет займає місця, ну, наприклад, на якійсь поверхні. Це може бути мій телефон на столі, чи, наприклад, коврик на підлозі. В нашому випадку це прямокутники на екрані. Є декілька способів це зробити, і один з них – це намалювати такий квадратик, який буде мати площу 1 метр квадратний. Метр квадратний тому, що у нас всі значення у нас тут вказані в метрах. Тож площу ми будемо вимірювати в метрах квадратних. Тож у нас буде ось такий, зараз я вам покажу квадратик. У нього довжина буде 1 метр і ширина буде 1 метр. Ось так, тобто його площа 1 метр квадратний. І вставляти цей квадратик стільки разів, щоб заповнити повністю весь прямокутник. Це у нас 2. І це у нас 3. Нам просто потрібно побачити, скільки їх поміститься тут. Трохи хочу рівніше. Це буде 3. Потім сюди поміститься ще 4. Ось так. Потім ще можу помістити п'ятий. І можу ще помістити сюди шостий. Ось так. У мене в цей прямокутник помістилося 6 таких квадратиків по одному метру квадратному. Тобто ми можемо сказати, що площа цього прямокутника, площа, це 6 метрів квадратних. Але це ж так довго і незручно кожен раз малювати ці квадратики, вставляти їх у прямокутник, рахувати їх. А що якщо прямокутник виявиться таким великим, що вмістить в себе аж цілих 100 квадратиків? Невже кожного разу потрібно їх малювати? Насправді ні, існує спосіб, який дозволяє зробити це без квадратиків, суто математично. Ми могли помітити, що у нас тут утворились два рядочки по три клітинки в кожному. Ось таким чином. Ось так. І це те ж саме, що 2, тобто кількість рядочків, помножити на кількість клітинок у рядочку, і у нас вийде 6, тобто загальна кількість клітинок. Тобто ми можемо взяти довжину прямокутника 2 метри, помножити на ширину прямокутника на 3 метри, і у нас так само вийде 6 метрів квадратних, адже метр на метр буде метр квадратний. І це те ж саме, що у нас вийшло у площі. Тобто це так само площа цього прямокутника. Але чи працює це з усіма прямокутниками? Чи спрацювало тільки з цим? Ми можемо перевірити це на ось цьому рожевому прямокутнику зараз. І я пропоную нам спочатку перевірити це математично, тобто помножити довжину на ширину 4 метри помножити на 2 метри, помножити на 2 метри.
Це у нас буде 4 помножити на 2 – 8, і метр помножити на метр – метр квадратний. Ось так. А тепер перевірити це за допомогою ось таких квадратиків, як було і в першому прямокутнику. Отож, зараз я спробую помістити сюди 8 квадратиків і побачимо, чи справді вони тут всі помістяться і чи не залишиться у нас ще місця. Це у нас 1, 2, ось так. Потім ще поміститься третій, потім поміститься ще сюди четвертий. Загалом їх тут багато поміщається. П'ятий, шостий, вже точно більше, ніж в попередньому прямокутнику. Потім сьомий. І якраз у нас залишається місце для восьмого. Отож, це правило справді працює. У нас вийшло і таким способом 8 метрів квадратних, і математичним способом теж 8 метрів квадратних. Знаючи це, ми зараз можемо дуже швидко обчислити площу ось цього блакитного квадратика, помноживши довжину 3 метри на ширину також на 3 метри. І у нас вийде 3 помножити на 3 буде 9, метр помножити на метр буде метр квадратний. Отож площа квадратику у нас 9 метрів квадратних. Про те, щоб бути 100% точно, точно, точно впевненими в тому, що цей метод насправді працює, я пропоную перевірити його ще за допомогою моїх квадратиків. Отож, будемо знову поміщати квадратики у квадрат. Це у мене 1, 2, потім ще 3. Ось так. Ще поміститься сюди насправді багато. 4, 5, 6. Ось так. Потім поміститься ще 7, 8. Ось так. І поміститься ще 9. Я знизу дуже близько до краю їх поставила, але насправді тут поміщається рівно 9 квадратиків, тобто площа і справді 9 метрів квадратних. І у нас ми могли побачити, що знову утворилося 3 рядочки по 3 клітинки в кожному. Ось так, тобто 3 помножити на 3, що ми і зробили тут. І тепер ми знаємо, як знаходити площу за допомогою множення довжини на ширину і за допомогою ось таких квадратиків, які мають площу одну квадратну одиницю, адже це може бути не тільки метр, а ще й, наприклад, сантиметр чи кілометр.